Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді гра «Галопом по Європах». Гра займає від 45 хвилин, грати можуть від 2 до 4 чоловік. Вікова категорія йде від 7 років та гра буде українською мовою. Ось в такому пакуванні вона прийде. Також буде герметично запакована в плівочку від виробника. Цю ми розпакували, щоб зняти огляд. Зараз разом з вами ми її розпакуємо та подивимося, що ж входить всередину. Всередину цієї гри входять гральні фішечки, гральні карточки, авіаквитки, 4 гральних планшетки, інструкція та правила гри, які ви, до речі, можете скачати в нас на сайті, та гральна дощечка щільного картона з мапою. Для замовлення переходьте на наш сайт «Сила розуму».